Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, дітки, це дівчинка Оксанка. Оксанка дуже любить квіти. Погляньте, як їх багато. Але Оксанка хоче подарувати своїй мамі букет з особливими квітами. Прослухайте віршик і здогадайтесь, про які квіти йде мова. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є, є полум'яний, іначе яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені. Так, дітки, дівчинка хоче подарувати своїй матусі букет тюльпанів. Погляньте, скільки квітів ви бачите на малюнку. Так, їх багато. А якого вони кольору? Давайте поглянемо. Погляньте, дітки, якого кольору ця квітка? Так, жовтого, вірно. А ця квітка, погляньте, якого кольору? Так, червоного. Молодці. А цей тюльпан якого кольору? Так, жовтого, вірно. А ця квіточка? Так, вона рожева. Який колір має цей тюльпан, дітки? Так, він жовтий, вірно. А ця квіточка, погляньте, якого кольору? Так, вона червона. А якого кольору цей тюльпан, дітки? Так, він рожевий. Молодці, ви добре впорались з завданням та назвали, який колір має кожна квітка. Тепер, дітки, Оксанка пропонує нам пограти в гру «Збери за кольором». Подивіться, у дівчинки є два кошика. Кожний кошик прикрашений фігурою. Яка фігура? Так, це круг. Якого він кольору? Так, жовтого, вірно. А це яка фігура, дітки? Так, це теж круг. Якого він кольору? Так, червоного. Вам потрібно, малята, зібрати квіти у кошики. Квіти жовтого кольору покласти у кошик, який прикрашає жовтий круг. А квіти червоного кольору покласти у кошик, де намальований червоний круг. Вірно. Давайте спробуємо.
Ця квітка якого кольору? Вірно, жовтого. Куди ми її покладемо? Так, у жовтий кошик. Погляньте на цей тюльпан, якого він кольору? Так, червоного. Куди ми його покладемо? Поміркуйте. Так, у кошик з зображенням червоного круга. Вірно. Будь ласка, погляньте на цю квітку, якого вона кольору? Так, вона теж червона. У який кошик її потрібно покласти? Поміркуйте. Так, у кошик, де намальований червоний круг. Ця квітка, дітки, якого кольору? Так, вона жовта. У який кошик її потрібно покласти? Поміркуйте. Так, у кошик, де намальований жовтий круг. Молодці. Добре впорались, дітки. Оксанці дуже сподобалось з вами грати, їй було дуже цікаво, але їй час повертатися додому. До зустрічі!